Доброго ранку, мої малята! Я дуже рада, що ви сьогодні завітали до нас з Оленкою у гості. Але вона чомусь лежить. Їй погано, вона захворіла, в неї болить голова, горло, вона кашляє і чхає. А кому потрібно зателефонувати і повідомити, що наша Оленка захворіла? Так, лікарю. Зараз я зателефоную йому. Ой, Оленка наша мила застудилась, захворіла. Вона в ліжечку лежить, ляльці зле, їй все болить. Так, лікар їй приписав пити ліки. Оленка, випий пігулку. І запий теплим молочком. Ось, тепер відпочивай, моя люба. А тепер давайте разом з вами подумаємо, від чого могла захворіти наша лялька Оленка. Цукерки з'їла багато. Морозиво було холодне. Гриби, мабуть, були отруйні. Мікроби. Дівчинка не помила ручки з милом. Мабуть, Оленка зовсім не піклувалась про своє здоров'я. Діти, здається, наша лялька Оленка вже прокинулась. Їй стало ліпше, вже нічого не болить. А ми зараз тобі розкажемо, як треба піклуватись про своє здоров'я і що для цього потрібно. Дітки, що потрібно взяти, щоб наші ручки були чистими? Мило і рушничок. А що потрібно взяти, коли захворів? Градусник, шприц та ліки. А що потрібно, якщо пішов чистити зубки? Так, зубна паста і щітка. А найкраще всього треба займатися спортом. Тоді вже точно не захворієш. І я вам бажаю, мої любі, здоров'я, щастя. І до наступної зустрічі!